Ой, знову світло вимкнули. Капець. І чим мені тепер зайнятися? О, у Даші нове відео. Ще якраз чим зайнятися, коли світла немає? Так, дивимося. Усім привіт! Сьогодні я розповім, чим можна зайнятися, коли немає світла. Як ви знаєте, зараз по всій Україні часто вимикають світло. Та що ж робити тоді? Та зараз я вам розповім. Перше. Можна зробити DIY. Наприклад, підставку під телефон, якийсь брелок тощо. Друге. Намалюй для близьких малюнок. Це буде гарний подарунок, навіть коли немає свята. Третє. Ви можете пограти на телефоні в динозаврика. Тобто це така гра, коли ти заходиш в Google Chrome, вбиваєш будь-що, та потім тобі вискакує ця гра. Можете грати до схочу, допоки телефон не сяде. Четверте. Якщо вдень виключили світло, ви можете піти на прогулянку. Самі, з друзями, з близькими. Це буде теж гарний привід зблизитися з ними. Також можна прочитати книгу або при ліхтарику, але це така собі ідея, адже читання при денному світлі не зашкодить вашому здоров'ю. І ще можна зробити тіньовий театр. Тобто, коли у вас немає світла, це вечір, ви берете ліхтарик, світите на стелю та ви можете руками показувати різні шоу. А також ви можете пограти в настільні ігри зі своїми друзями, близькими, та це буде гарний привід для розваги. Та це все. Дякую за увагу. Підписуйтеся, тицяйте дзвіночок, кладіть вподобайку, пишіть коментарі. Та па-па!